Сьогодні ми гостюємо у нашого любого кума. Це одне миле село під Івано-Франківськом. І саме з нього я вас вітаю. Канал «Життя в сільському стилі». Всіх рада привітати.
Садок, яким ви сьогодні разом зі мною матимете можливість прогулятися, є досить старим і великим за розмірами. Це яблуневий сад із деревами уже таки похилого віку, який господарі турботливо залишили, не піднялася рука знищити такий сад і ці старі дерева в ньому. Хіба що єдине, довелося спиляти такі, ну, котрі вже геть були нікудишніми, чи то повалило їх грозою. Одним словом, сад було почищено, і ще дуже багато праці докладено для того, щоб цей сад отримав нове життя і зовсім інший вигляд, ніж було до того. Вперше на цій ділянці ми побували багато років тому, коли приїхали із нашими друзями, із нашими кумами. Ну, а ви ж розумієте, що таке для українця кум, то вже більше, ніж родина, кажуть так жартома. Ну, мабуть, це вже і не жарт. Так от, приїхали багато років тому, і тут була зовсім інша картина, старий яблуневий сад, просто сад, який був багато у кого на той час. Росли у цьому садочку яблуньки старих сортів, які, як нам усім відомо, високо рослі, розлогі. Вони зайняли своїми такими широколапими гілками уже усю ділянку, і тут була переважно глибока тінь. І якось одного разу господарі прийшли до висновку, що цей сад можна використовувати не тільки як фруктовий сад, а що він міг би мати ще одну функцію відпочинкову, що можна було б тут розбити таку зону для релаксу, для відпочинку, як мінімум у вихідні дні. Сказано, зроблено. Але ж не так легко робиться, як говориться, звичайно. Дуже-дуже багато праці було докладено, щоб зробити із цієї чудової місцини прекрасний сад, який ви, власне, зараз маєте можливість подивитися, за яким ви спостерігаєте, яким ви прогулюєтеся разом зі мною. І так поступово сад змінював свій вигляд.
Постійно це відбувається і зараз. І е, на даний момент він, як ви розумієте, перестав бути просто фруктовим, просто яблуневим садом. Зараз поміж оцими яблуньками, які було очищено і омолоджено, росте велика кількість різноманітних рослин від вічно-зелених і квіткових до духмяних трав. Є також невеличкий городик, де господинька вирощує собі усі овочі, які любить сім'я і які є необхідними до літнього столу. Є зона так звана мангальна, де збираються гості і самі господарі, і ми до них часто приїздимо, любимо відвідати це гарне місце. І знайшлося на ділянці місце для басейна, де приймають водні і сонячні ванни господарі саду у літні спекотні дні. Одним словом, тут розташувалося усе, що необхідно людині, яка приїжджає, щоб відпочити після трудового тижня, чи взагалі в будь-яку хвилинку вільну, коли на це є можливість. Люблять господарі і прикрашати, декорувати свій сад. Тут повно різноманітного декору, буквально у кожному куточку саду, куди б ви не зайшли, вас чекає якась приємна несподіванка. Ось таким чином, маючи бажання, натхнення, творчий підхід, доклавши багато зусиль, можна перетворити просто яблуневий сад у таку прекрасну садибу, прекрасну зону для відпочинку, територію для відпочинку, куди ви завжди будете приїздити, тому що сад, якщо він одного разу вас причарував, то це, кажу вам як садівниця із досвідом, дозволю собі таке сказати, то це назавжди, ця любов назавжди, любов до саду.
Отака моя розповідь сьогодні для вас, мої шановні віртуальні друзі, про ще один чарівний садок одних привітних господарів із Прикарпатського краю. На цих словах і дякуватиму вам за те, що дивилися, можливо, за те, що сподобалося. Про це я вже від вас почую, коли ви залишите свої відгуки у коментарях. Мені і господарям саду буде надзвичайно приємно почути вашу думку, чи сподобалось вам, чи ні, чи, можливо, ви щось в цьому старому садочку зробили по-іншому. Завжди цікава думка збоку. Прощаюся з вами до наступного відео. Всього найкращого!